Що ви тут бачите? Ви бачите вазу чи два обличчя? У будь-якому випадку ви маєте рацію. Можливо, ви зможете побачити і вазу, і обличчя, але ви, ймовірно, не зможете бачити і те й інше одночасно. Чому так? Ваш мозок має ухвалити рішення про те, яка частина зображення є об'єктом, а яка тлом. Наприклад, ви бачите обличчя. Це означає, що ваш мозок сприймає решту зображення не як вазу, а як тло. Або ви бачите вазу. У цьому випадку ваш мозок інтерпретує решту зображення не як обличчя, а як тло. Уявіть, як би ви могли бачити кілька версій свого оточення одночасно. Це була би плутанина. Ось чому ваш мозок розвивався, щоб вибирати одну інтерпретацію за раз. Подивіться на ще одну подібну ілюзію. Яку тварину ви бачите? Ця ілюзія показує нам качку і кролика. Качка дивиться ліворуч, кролик праворуч. Ваш мозок вибирає лише одну інтерпретацію зображення за раз, тому ви можете бачити лише одну тварину за раз. Далі давайте з'ясуємо, як ваш мозок працює з неповною інформацією. Що ви тут бачите? Вам може здатися, що ви бачите квадрат або чотири кола, але насправді немає жодного повного квадрата чи кола. Отже, що змушує вас бачити ці форми? Коли зображення неповне, ваш мозок заповнює прогалини, пропонуючи найбільш імовірну інтерпретацію. Це допомагає швидко ухвалити рішення. Зазвичай ваш мозок має рацію, але це зображення змусило вас побачити те, чого немає. Подивіться на ще одну подібну ілюзію. Уважно дивіться на зображення, воно рухається чи ні. Якщо здається, що воно рухається, ваш мозок дурять. Ілюзія викликається рухом очей. Навіть коли ви дивитесь на нерухомий предмет, ваші очі, так би мовити, бігають туди-сюди. Зазвичай ваш мозок може визначити різницю між рухом очей і рухом об'єкта, але через сильні контрасти та форми в ілюзії ваш мозок заплутується. Ваші датчики руху вмикаються і зображення ніби повертається. Ваш мозок еволюціонував, щоб зосереджувати увагу на рухові, оскільки це може бути ознакою небезпеки. Але у випадку з цим зображенням рух, який ви бачите, є ілюзією, створеною у вашій голові. Далі ми з'ясуємо, як різні фактори впливають на те, що ви бачите. Подивіться на це зображення. А тепер на це. Що ви бачите? Давайте спробуємо інакше.
Що ви бачите тепер? Ви бачили на першому малюнку людину, а на другому мишку. Два малюнки, які ви бачили, цілком однакові, а ви бачили різні. Якщо так, то це через ефект, відомий як праймінг. Якщо ви спочатку подивитеся на фотографію миші, ви швидше за все побачите на малюнку мишу. Подивившись спочатку на фотографію людини, ви швидше за все побачите на малюнку чоловіка. Перше зображення змінює ваш погляд на друге. Чому це відбувається? Ваші органи чуття наповнюють ваш мозок інформацією, і ви не можете звернути увагу на все. Щоб допомогти вам вижити, ваш мозок швидко вирішував, на чому зосередитися. Подивіться на ще одну подібну ілюзію. Слухайте уважно, що це за звук? Переконайтеся, що звук увімкнено. Це звук смаження бекону. Ви думали, що це звук дощу? Іноді вашому мозку важко розпізнати щось лише за звуком, тож ваш мозок об'єднує ваші відчуття. Те, що ви чуєте, пов'язане з тим, що ви бачите та відчуваєте. Отже, якщо ви бачите дощову сцену, те, що ви чуєте, може нагадувати зливу. Але на іншому зображенні ви можете впізнати звук таким, яким він є – шипіння смаженого бекону. Спробуймо довідатися, як ваш мозок коригує зміни освітлення. Подивіться на горизонтальну смугу посередині. Це один суцільний відтінок сірого, або є темніші та світліші частини. Це лише один відтінок сірого. Подивімося на ще одну подібну ілюзію. Гляньте на цих двох динозаврів. Обидва вони одного кольору чи вони різні? Вони однакові. Ваш мозок знову керує вашими очима, намагаючись пристосуватися до того, що здається різницею в освітленні. Динозавр на світлому фоні здається темнішим, ніж є насправді, а динозавр на темному тлі виглядає світліше, ніж є насправді. Приберіть тло, і ви побачите, що динозаври ідентичні. Зараз ми з'ясуємо, як ви бачите кольори, яких навіть немає. Подивіться. Подивіться прямо на чорну крапку в центрі. Якого кольору крапка, що рухається по колу? Чим довше ви фокусуєтеся на маленькій чорній точці, тим більша ймовірність побачити спалахи зеленого. Але зеленого на малюнку немає. Рожеві цятки швидко зникають і з'являються знову одна за одною. Отже, чому ви бачите зелений колір?
Ваші очі визначають колір за допомогою світлочутливих клітин, які називаються колбочками. Люди мають три різні типи конічних клітин, які працюють разом, щоб розпізнавати діапазон кольорів. Коли ви деякий час дивитеся на один і той самий колір, у цьому випадку на рожеві крапки, деякі з ваших колбочок стають, можна сказати, втомленими, тому вони припиняють відповідати. Не хвилюйтеся, це лише тимчасово. Коли рожева точка зникає, вашим очам знадобиться деякий час, щоб звикнути. У цей момент ви бачите те, що відомо як залишкове зображення. Тут залишкове зображення зелене, тому що конусоподібні клітини, які перестали реагувати, не повинні бачити зелений колір. Але чому колбочки в очах спочатку втомлюються? Це важливо для виживання. Ігнорування постійного кольору дозволяє вашому мозку зосереджуватися на кольорах, які змінюються, а вони зазвичай важливіші. Це ще одна адаптація, яка допомагає вам помічати зміни у вашому оточенні, щоб ви могли реагувати якомога швидше. Подивіться на ще одну подібну ілюзію. Проведіть очима по зображенню. Чи можуть ваші очі вловити миготливі точки? Ви пробували стежити за цятками, що блимають? Їх насправді немає. Якщо дивитися прямо на миготливу цятку, вона зникне. Отже, чому ви їх бачите? Одна теорія каже, що це пов'язано з тим, як ваші очі сприймають світло. Жовті лінії в сітці оточені синім кольором. Контраст дозволяє їх легко побачити. Розташування заплутує рецептори світла у ваших очах, змушуючи вас бачити темні плями, яких немає. Чому ваша зорова система еволюціонувала, щоб краще розпізнавати світло, коли воно оточене темрявою? Це робить краї помітними, щоб ви могли швидко ідентифікувати об'єкти навколо вас. А це важлива навичка виживання.